Терези. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого на Терезів чекає таке от серйозне попередження. Не повертайтеся до колишніх, це матиме дуже серйозні наслідки. Також не починайте нові серйозні стосунки, не реєструйте шлюб, не будуйте плани взагалі на тривалі союзи. Можна дозволити собі легкий курортний роман, але без глибоких емоцій. Як тільки вони з'являться, це закінчиться крахом. Які ви зараз, якщо ви їх розпочнете, або справи, вони можуть розчарувати вас, зруйнувати вас зсередини. От, те саме стосується вашої кар'єри, фінансів і всього іншого. Ви можете це все зробити, але не в серпні. Ні в якому разі не в серпні. І це місяць хаосу, сумнівів, неясності в усю. Важливий момент, що не дивлячись на це все, з восьмого серпня у вас активується сфера кохання, дітей та творчості. Можливо, таке різкі емоційні коливання, нове натхнення, яскраве. Коротше, вас буде кидати вверх. А, не будуйте ілюзій. Серпень перевіряє вас на стійкість та розсудливість.